Добрий день ще раз всім. Мені зараз хотілося б наголосити на тому, що кохання, таке світле почуття, це сенс нашого життя. І дійсно, напевно, ніхто без цього світлого почуття не може існувати в цьому світі. Тому нещодавно мені в очі впав вірш Франциско Кеведо. Це іспанський талановитий поет, і тому мені захотілося перекласти свій, його вірш. І зараз я вам зачитаю свій власний переклад його вірша. Кохання, що воно? Це лід, який так палко спопиляє, вогонь, який, мов айсберг, крижанить. Це рана, біль якої не стихає, короткий спокій, лиш на мить. О, необачність, з нас не зводиш ти очей, так боягуз із іменем відважним блукає однаком поміж людей, у лоні тих, хто мріє буть коханим. Це є ув'язнена свобода, тривалістю, що не мине, тяжка і болісна хвороба. Чи знає хтось, від неї ліки є? Дитя кохання, наче прірва, дивись, що маєш з нею ти. В ній водночас і рай, і пекло, ні холоду, ні теплоти. Наступний вірш я писала, тому що мені дуже важко було на душі і на моєму серці, тому що м- цей вірш я присвятила Україні, українському мужньому і сильному серцю. І зараз я хочу вам його продекламувати. Сльоза скотилася по скроні, і смерть між нами не вщуха. Чому ж ти, ненько, зневічені долоні до крові й болю простягла? Скорботи свічка запалала, і нібито все замерло на мить, свободу й віру не здолало, а той, хто вбит, хотів ще жить. Ганьба жорстоким і продажним, за владу душу ладним загубить. І слава тим, хто знає наших, бо серце українця не скорить. Кожен знає, що життя – це така непередбачувана річ, і тому е, дійсно трапляються в житті речі, які ми не можемо пояснити, і вони мають таку амбівалентну структуру. Тому я хотілося б, хотілося б мені зачитати вірш, який називається «Не все так є, як нам здається».
Не все так є, як нам здається, під маревом ховається од всіх, не даючи на крок призупиниться, відчути щирості ласкавий сміх. А брав коли ти, колись ти участь в карнавалі, де все німов би навпаки, потворні зовні, внутрішньо пригарні, а тілом вільні, серцем кріпаки. Так легко розчинятись у багнюці, хто все життя в обіймах з милом жив, давати копійчину тим, хто просить, геть жадібність, якою душу окропів. Допомагати всім і бути самолюбом – не вища математика життя. Хвалитися собою кожним словом, ніколи не пізнавши силу каяття. Людина сильна, ламка наче крихта, слабкий і стіни наскрізь пробива. Добро обернеться враз лихом, серцеві рани зличить кропива. Не все так є, як нам здається, і все життя то псевдокарнавал. Але зірвавши маски з серця, пишайся тим, що сам собою став. Дякую вам дуже.